Друга частина, бо то, що я то забагато знімав. Опа, Артурчик, я на твоїй базі. Іди. Сліпив?
Угу.
А ну, попаду зараз по тобі. Є? Наніс урон?
Що вони такі чорні є?
Це такий скін на гранату.
А. Я теж знаю, що це.
Діма, дай я тобі щось на вухо скажу. Дім. Е, ти... Ой, Артур, ти чув?
Ні. Ні.
А? На. Ай, блін, у мене був гранат. Я що, програв?
Я щось сам вже не бачу.
Граємо ще раз.
Граємо два на два.
А другий хто буде?
А?
А другі хто будуть?
А що, не можна два на два у союзниках?
Можна. А другі хто будуть?
От. Я не знаю.
От іменно. Як ми зіграємо? А, забув представитися. Всім привіт, друзі, це з вами я, Стелкер Про, і це мій друг Артур. Ми йдемо сьогодні грати один на один в Stand Knife. Йдемо опять один на один.
Да.
Друга карта. Village. А, создать комнату. А хотя я беру арена. Угу. О, ні, ні. Ні, вот так.
Розмінки читують секунду. Ти знаєш.
Я зробив. Давай. Ой, не дивись, не дивись, Артур.
Ну, то не дивися.
Ой. Так, ти не дивись.
Дай.
Так, адмін, е, я включила адмін панель, щоб цей. м, Чекай, щоб м, вигоняти других. Погнали, Артур. О, я тобі.
Бачив, що в стендафі обнова настоящему. Там типу Олег пішла.
Е, Зона дев'ять. Зона дев'ять.
Ні,
Чого? А ти казав, що він недобре грає.
ну це зі мною, а не з тобою.
Друзі, тихо. Вон тут. Чпе.
А.
<laughs> Ти вниз стріляв, мене вбив. Як? Він так не робить.
Боже, ви це я.
Мегасофт?
Згинаюся.
Ну.
Добре, я теж дикою буду.
То мене підлагує.
У мене теж. Ай. А.
У мене сорок один хп.
Блін, ми в комнаті обнова.
Яка?
Зараз я об'ясню.
Як?
Виключу. Не знаю, як тобі об'яснити.
Ти розкажи, що зробила там.
Я не пам'ятаю, я типу грала з Максимом Хубіком. Ух. Мінус сорок один.
Ого.
Артем, поїдемо сьогодні до Боді. А, тобі.
А, я хотів ножа.
Давайте, давайте поїдете зі мною, хтось зі мною. Хто поїде.
Ну та їдь.
Хто, Артем, поїдеш?
Да.
Я теж хочу смотреть. Це вже буде веско. Він тебе бачить? Що Ходжу. Ну що?
Ти де?
Я на своїй базі.
Точно?
Да. М. Вісім.
Я упав якось за карту.
Я тебе перше бачив.
Я упав за карту.
Його легко видно. Ах ти! Я бачив його голову. Він був на своїй базі і телепортувався до мене. Ну, чи да мене.
Ні.
Ай.
Він навіть адмін не включав.
Ні, я включив, щоб виганяти когось.
Але там нема такого, щоб телепортуватися, скажи.
Ну, взагалі там нема, да. Мене просто підлагало, я кажу, у мене лагає.
О.
А ді сам бачиш, він не поднятий. Тут є постріл. А то подивись назад.
Ой, у мене залагало. Чего? Ну я ж не мляшка, я какашка.
М. Ви... Ну,
Ти в курсі, що ж ти знімаєш?
Да, я в курсі.
почекай.
Я знімаю відео в YouTube. О, як прогалагує.
О, планшет уже старий.
Бач? Ну він уже старий, вже вийшов Xiaomi Pad сім.
Уже стає, мене й не ступить.
Дуду, блін.
Сили. Давай тоже бери якусь оружку. Нормально.
Через стіну там постріл. А ді бачиш?
Ти язик.
А. Я не знаю.
Я просто люблю крису.
Я люблю все люблю. Тоже люблю.
А ви щось не робиш?
А, блін!
М, То мене теж таке, що я люблю.
Через стінку. Тут постріл, Артем.
На.
Вова.
Коли ти бачиш, він тут і там, там постріл є. А Тьому, ти, ти курсі, що в тебе теж ремонти недороблені, Еді?
Ні, це так має бути.
Ні.
У нас так має бути.
Це ремонти недороблені.
Ні, ти колись так робила.
Це така у тьому ремонти мають дороблювати. Та ж ну ти міг сквозь стіну його заловити, там постріл.
Я ззаді взагалі-то, Артур.
Дай мені телефон, попробуй я зірвати.
Ні, чекай, ми ж з Артуром йдемо.
Зараз там поїдь зі мною за телефоном. Перекиньте мені хтось.
Нащо перекидувати? А, підлагує! Яке то в мене підлагує?
А Марічка Чичері. Добре, що Марічки сьогодні не було, бо лиш кривий кривий пеку.
А ну зайди е, там, де вона кинула, вона це не відео. Там ще є. Там обичний аккаунт просто, що учителька відгадує. Обичний аккаунт якоїсь дівки. Може, ти зараз подивишся. Ти дивився, Артем?
Ні.
Я дивився. Ой, Артем, що за дурниці ти робиш?
Я дурниці роблю.
А ну, Артем, покажи свій телефон. Ой, тій телефон.
Та ж ми домовлялися не дивитися друг другу в телефон. Я до тебе не дивлюсь.
Постріл!
Які простріли?
Там постріл є. Через... А тут, скажи, що через цю стіну я постріл.
Е, ти що, ззаді?
Да.
Я кажу, я постріл там.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Ох, от така просто стріляй, там постріл.
А тепер.
Вий, вий, він так боком підскакнув дуже гарно.
Ні, його там нема.
А ти чого здігла?
Чекай.
Ти бачиш?
Як твоя сестричка?
О, попав?
Все добре.
Я попав?
Да, як її звати?
Да. Емілія.
О!
Сказали, як звати, ти кажеш, да.
Я кажу, Емілія.
Дімка, як ти?
Добре.
Та мені нравиться.
В нього взагалі зависає.
Хм. А як за тебе, Артур, чотирнадцять?
Га?
Як в тебе чотирнадцять?
Артем, ти грай нормально. Не бери той діло вже тупий.
Да. Ай. Маламутом.
Я б за рукою взяв телефон і тащив у ноль.
Богемотом, мотом, мотом.
Бігі мото-мото, а не бегі мото-мото.
Та
Не Г, а Г. Бігі мото мото мото.
Бігі токо, токо, токо.
Бе, кстати, я навчився оту ладугу робити, типу через себе. Я можу кого захочу обмотати ладугу. Ну, щоб були. Або вище мене. Я.
тебе Максим, мені кажется, научив.
Ня. Він просто мені робив ладу. Та ж ти пане, що я йому теж зробив. Він навіть мене не вчив. Клянуся мей.
Ха-ха-ха.
Ні, там його нема.
І
Що ти думаєш, я тебе не бачу?
А як ти бачиш?
бачу.
Да, я його бачу, я знаю.
У нього включено сквозь стіни. Волтула.
У мене ні.
Він сам сказав, я бачу тебе.
Ні. Я бачу його першу голову, він там був.
Ну так. Ти читав? Сказати мамі?
Ай.
Оту казати мамі?
За твою бабі.
Гантеля ти ото. Артем, я б на твоєму місці вже грав. А ні. У нього вообще лагає.
О, це у мене.
Ну так. Та я оту не здіваю на планшеті.
А чекай, мене перезарядка!
Одуни. <laughs> Не таке це було. А то. Хто їде зараз за телефоном?
Є?
Я таке за Артемом покажу. Ми учили главне, їдемо.
Та ж Артур теж хоче грати. Чого ти сам не поїдеш?
Та ж важко, мені скучно одному.
Артур, їдеш, я почекаю вас.
Ай, ще важко.
Ей, та давай сам.
А то.
Та ж їдь, я почекаю.
Там так весело, боже.
Ну що там весело?
Я хочу все відео вам показати, яке смішне.
Да.
Їдемо? А що у тебе чешка сина тут? Ні, да.
Коротше, друзі, всім удачі. Ой, блін. Блін, всім удачі. Е, всім пока-пока.